Вітаю, шановні колеги! Хочу вас познайомити із інструментами, які дозволять нам з вами дуже швидко завантажити свідоцтва досягнень на наш комп'ютер або ж відправити їх батькам та учням. Отже, для того, щоб сформувати свідоцтва, ми переходимо в розділ «Журнали», обираємо клас, який нам потрібний. Я оберу, для прикладу, восьмий А клас. Переходимо в розділ на верхній панелі «Зведена успішність». Перше, що ми з вами маємо зробити, це налаштувати вигляд. У мене вже в цьому класі прибрано один предмет, який називається «Година спілкування». Я залишу його, щоб ви побачили, що у нас виходить, якщо предмет ми з вами залишаємо. І так, ви в першу чергу, колеги, можете побачити, зайшовши в розділ «Зведена успішність», скільки предметів уже учням вашого класу виставлено. Результатів оцінювання тут у вас не видно, але видно просто кількість предметів. Давайте з вами експортуємо, тобто завантажимо якийсь один, одне якесь свідоцтво досягнень. Експортую в Word. Коли ми з вами подивимося на дане свідоцтво досягнень, ви побачите, що там на завершення з'являється міжгалузевий інтегрований курс «Година спілкування». У нас він в свідоцтві досягнень бути не повинен. Тому під час налаштування вигляду свідоцтва ми прибираємо з вами предмет «Годину спілкування». Рішення педагогічної ради ви можете тут вписати, але ми будемо це вписувати в кінці навчального року на завершення його. Тобто рішення випущено, переведено із закладу і так далі. Зберігаємо дані зміни. Тепер я хочу відправити, для прикладу, якесь свідоцтво досягнень якомусь учневі закладу. Ви бачите, у мене вже одній дитині відправляло свідоцтво досягнень, тому віконечко поміняло колір і стало фіолетове. Але спробуємо надіслати. Отже, що ми натискаємо? В правому верхньому куточку літачок. Вибираємо період, в нашому випадку це перший семестр. Якщо ми обрали весь клас і натискаємо «Надіслати», то автоматично всі свідоцтва будуть відправлені батькам та учням у застосунок МРІЯ. Там буде відповідний сигнал, і вони побачать, що свідоцтво досягнень вже їм надіслано. Тобто, як тільки всі педагоги сформують свої свідоцтва, сформують результати оцінювання, то ви можете сформувати свідоцтво досягнень і надіслати батькам. Якщо вам потрібно, для прикладу, завантажити свідоцтва, можна обрати увесь клас і в архіві завантажиться свідоцтво досягнень учнів повністю всіх вашого класу. Ось такий коротенький відеоогляд, як ви можете дуже швидко в розділі «Зведена успішність» відправити батькам і учням свідоцтво досягнень.